Тарас Григорович Шевченко. «Немає гірше, як в неволі». Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнись за... І ти, моя єдиная, все ж із-за моря, із-за туману, слухняна рожева зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітала мене мати, старесенька мати. Чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто по-давньому, по-старому? А ви, мої молоді діти, чорняві дівчаточка, ще й досі у старої танцюєте? Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка про мене скаже яке лихо. Усміхнись, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто і не побачив. Та й більше нічого. А я, воленько, в неволі помолюся Богу.